Вітаю на інформаційній варті головних новин міста, телеканал «Еспресо», Біла Церква. Мене звати Любов Геращенко. Нагадаю, наші випуски виходять щодня у всіх кабельних мережах міста: Ростелеком, Воля та Ларта. А якщо у вас немає ефірного мовлення, дивіться нас на ютуб-каналі. У Білій Церкві затримали закладчицю наркотиків. Як зазначає прес-служба правоохоронців області, жінка отримала близько 7 згортків з метадоном. Частину з них встигла залишити в заздалегідь визначених місцях. Затримали дилерку в одному з під'їздів багатоповерхівки міста. Це вже не перший подібний її злочин. Нині наркокур'єрка перебуває в ізоляторі і загрожує від 6 до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Прокуратура вимагає припинити незаконне використання частини Білоцерківського нижнього водосховища, розташованого на річці Рось. Як повідомляють в органі, частину об'єкта площею водного дзеркала 71 гектар товариство використовує для рибогосподарства без законних підстав та дозвільних документів. Відтак, земельна ділянка з водним об'єктом мають бути повернуті державі в особі Білоцерківської міської ради. Нині господарський суд області відкрив провадження за позовом прокуратури. Кабмін дозволив відключати боржникам житлово-комунальні послуги. В кінці минулого року уряд скасував відповідний мораторій. Адже несплачені рахунки за надані послуги лише зростають, заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, несплата за світло на територіях, де не ведуться бойові дії, це несправедливість. Натомість, якщо в оселі не стоїть лічильник на воду чи газ, а власники тимчасово в ній не проживають, вони мають право не сплачувати за ці послуги. Щоправда, для цього потрібно підтвердити свою відсутність протягом понад 30 днів. Крім того, якщо споживач вважає нараховану йому суму за електрику необґрунтованою, він має право звернутися до обленерго для перерахунку. Крім того, постанова дозволяє компаніям нараховувати пеню та стягувати борги через суд.
Є розуміння, якщо це прифронтова територія і там відбуваються бойові дії, але мені важко зрозуміти, наприклад, зростання боргу по Чернівецькій області – це більше мільярда гривень. На жаль, деякі споживачі, як побутові, так і непобутові, почали використовувати цю заборону просто щоб не платити. Це нечесно, особливо коли прифронтові платять більше, ніж області, які не дотичні безпосередньо до бойових дій. Від надходження коштів за спожиті послуги залежить, зокрема, і якість та швидкість відновлення електропостачання після пошкоджень.
Вже майже 6760 українських родин скористалися державною програмою пільгового кредитування від єОселя, оформивши договори на понад 10 мільярдів 200 мільйонів гривень. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Хто має право подати заявку на цю іпотеку та як це зробити, дізнавалась моя колега Дар'я Рубан.
Протягом останнього року в Білій Церкві значно здорожчала нерухомість і не лише під оренду, а й купівлю. За словами місцевої ріелторки Оксани, українці шукають різні варіанти вигідного капіталовкладення, зокрема і в придбання житла, аби заробляти на його здачі або взагалі згодом продати дорожче.
Зараз дуже багато людей купують під оренду, тому що це вигідно. Ну, бояться класти, мабуть, в банк кошти, тримати під подушкою, вложили, і, ну, люди хочуть знімати житло, винаймати, тому купують і просто здають потім в оренду.
Наше місто приваблює покупців близьким розташуванням до столиці, наявністю робочих місць, зручністю та красою. Натомість ціни, за даними фахівців, суттєво не відрізняються від київських.
Однокімнатна квартира, якщо на сьогоднішній день, і якщо це малосімейка, гостінка, вона коливається від 27, це якщо віддалені райони, і майже до 40, ну десь до 35 тисяч доларів це однокімнатна буде малосімієчка. Якщо це звичайний будинок, там, де є трьохкімнатні, двохкімнатні квартири, квартири вже десь будуть від 33 тисяч і вище. Двохкімнатні квартири у нас зараз по Білій Церкві, якщо це буде дев'ятиповерхівка, коливається від 40 тисяч і вище.
Вартість трикімнатного помешкання в місті стартує від 45 тисяч доларів. Як і в інших випадках, все залежить від району, стану та комплектації житла. Але варто зауважити, що ці ціни необхідно множити на актуальний курс в день купівлі житла, адже розрахунки в Україні здійснюються лише в національній валюті – гривні. Для купівлі власного житла користуються білоцерківці і державним іпотечним кредитуванням «єОселя». Як зазначає керуюча відділенням Ощадбанку у Білій Церкві Лариса Ватаманюк, програма діє для двох категорій. Перша включає медиків, педагогів, наукових співробітників, військовослужбовців за контрактом, захисників, силовиків та членів їхніх родин.
Дана категорія громадян може отримати кредит під 3% річних на 20 років і може придбати житло в Києві та в обласних центрах не старше 10 років, в інших населених пунктах без обмежень з дати прийому будинку в експлуатацію. До другої категорії населення відносяться абсолютно всі громадяни, які не ввійшли до пільгової категорії населення. Вони мають право отримати кредит на придбання житла під 7% річних, так само на 20 років, І придбати житло вони можуть не старше 3 років.
Першим кроком для участі у програмі є оформлення заявки в застосунку «Дія». Допомогти з нею можуть працівники банків-партнерів єОселя, а саме Ощадбанк, Приватбанк, Глобусбанк, Укргазбанк та Скайбанк. Для цього варто володіти мінімальним пакетом документів, що включає паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи за останні 6 місяців, документ про сімейний стан та про наявність неповнолітніх дітей.
Хочу наголосити, що до постанови Кабінету міністрів України номер 856 внесені зміни, які стосуються учасників бойових дій, ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни. У них є можливість отримати кредит під 7% річних строком на 20 років в місті Києва та в інших обласних центрах житло не старше 10 років. В інших населених пунктах дата введення в експлуатацію будинку не має значення.
Як повідомили в Міністерстві економіки, за час дії програми вже майже 6760 родин оформили кредити від єОселя на загальну суму в понад 10 мільярдів 200 мільйонів гривень. Крім того, за цією програмою з'явилася можливість придбати не лише квартиру, але й житлові будинки. Однією з умов участі є відсутність у майбутнього кандидата житла, або ж воно менше, ніж визначені норми, чи розташоване на тимчасово окупованій території. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А тепер інформація для старшокласників та їхніх батьків. Стали відомі дати складання національного мультипредметного тесту. Як повідомили у Міністерстві освіти та науки, цьогоріч його проводитимуть з 14 травня до 19 липня. Іспит передбачає перевірку з 4 предметів, з яких обов'язкові українська мова, математика, історія України та один на вибір. Це може бути українська література, англійська, іспанська, німецька чи французька мови, біологія, географія, фізика чи хімія. Для кожного учасника тестування проходитиме в один день у два етапи, кожен з яких триватиме по 2 години. Протягом першого потрібно виконати завдання з укрмови та математики, а під час другого – з історії України та предмета на вибір. Між етапами передбачена 20-хвилинна перерва. Кількість завдань залежить від дисципліни. Зазначу, за даними начальника місцевого управління освіти і науки, у Білоцерківській громаді цьогоріч налічується 940 одинадцятикласників.
За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, реєстрація для проходження НМТ розпочнеться в березні і буде тривати до початку квітня. Зараз в області триває робота щодо моделювання мережі тимчасових екзаменаційних центрів для складання НМТ. Традиційно ці центри розміщуються в школах. І заклади освіти, територіальні громади зараз працюють над тим, щоб оптимально розмістити ці тимчасові екзаменаційні центри. Перевага однозначно віддається тим закладам, які мають гарні відремонтовані укриття, і тим закладам, в укриттях яких можливо зорганізувати проведення тимчасового екзаменаційного цього тесту.
До укриттів з тваринами можна. Якщо раніше виникали конфлікти та непорозуміння через те, що люди брали з собою у сховище собак, котів чи інших улюбленців, то тепер, як пояснили у Міністерстві внутрішніх справ, це можливо, але власникам необхідно забезпечити безпеку оточуючих та майна. Зокрема, постійно наглядати за твариною, дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог, ветеринарних норм та іншого. Натомість ті чотирилапі, які можуть вкусити чи налякати, повинні бути на повідку та у намордниках. Напередодні дня вшанування пам'яті жертв Голокосту в Білій Церкві згадали загиблих від геноциду. Біля меморіалу у центрі міста зібрались небайдужі містяни та представники єврейської громади. Вони, вшанувавши їх хвилиною мовчання, поклали квіти та біле каміння до пам'ятника. Зазначу, лише в Білій Церкві нацисти вбили близько 5 тисяч українських євреїв. Розстріли проводилися на території Бруму, 3, 5, 7 військових майданчиках, в урочищі Галендерня, на території в'язниць, а також в інших місцях. Наразі відомі імена 16 жителів Білоцерківщини, які допомагали та переховували євреїв. Вони були зараховані до числа праведників світу, а їхні імена закарбовані на стінах меморіалу пам'яті жертвам Голокосту.
Саме цього дня 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі.
Меморіал жертвам Голокосту та праведникам народів світу – місце, де мешканці Білої Церкви можуть вшанувати пам'ять невинно вбитих дітей і дорослих, що завинили лише одним – були народжені євреями.
Геноцид. Сьогодні це слово добре зрозуміло і відомо не тільки євреям, а й українцям, всім нам.
Сьогодні ми бачимо повторення Голокосту. Деякі історики кажуть, що не можна цього порівнювати, але мені здається, що дуже багато спільних рис у бажанні рашистів знищити цілу націю, знищити мову, культуру, традиції. Тому сьогодні дуже символічно, що ми, не дивлячись на сирени, не дивлячись на тривоги, прийшли, щоб згадати пам'ять невинно загиблих.
Понад сотню наборів з продуктами, дитячим харчуванням, підгузками та речами першої необхідності отримали соціально незахищені містяни та переселенці. Організували цю допомогу одна з релігійних організацій спільно з благодійним фондом «Живи» та проєктом «Сумка самарянина». Зазвичай для такої роздачі волонтери проводять попередню реєстрацію, але якщо залишаються вільні пакунки, віддають їх всім, хто вишикувався в чергу.
Підтримуємо людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, також людей, які були вимушено переселені до Білої Церкви. Роздаємо продукти першої необхідності, а особливо харчування. Таким сформували пакети для тих, кому зараз це дійсно потрібно і хто зараз не має можливості або в скрутному становищі, щоб купити це все зараз за свої кошти.
Наразі це всі головні новини Білої Церкви станом на цю годину. На вихідних на вас чекає не менш цікавий випуск підсумків тижня від нашого телеканалу. Не забудьте вімкнути телевізор у суботу та неділю о 18:30 та 23:30. А вже з понеділка у цій студії зустрічайте Ярослава Гопацу зі свіжими інформаційно-аналітичними випусками новин. Віримо в силу і мужність українських воїнів та нашу перемогу.